У Тернополі право на пільговий проїзд у громадському транспорті наразі має п'ятдесят п'ять тисяч людей. З введенням в дію закону щодо змін пільгового перевезення з першого червня безкоштовно в маршрутках і тролейбусах їздити зможуть тільки дев'ять тисяч тернополян, оскільки кількість пільгових категорій з тридцяти зменшили до п'яти. Відповідний закон вже підписав президент України.
З першого червня буде фінансуватися державою тільки п'ять категорій. Це учасники бойових дій, це інваліди першої і другої групи, це діти-сироти і це діти, які позбавлені батьківської опіки. Всі решта категорії, які станом на сьогоднішній день були, всі будуть позбавлені, будемо казати, цього пільгового проїзду сьогодні вже діючим законодавством.
Наразі держава за пільгові перевезення лише комунальному підприємству «Тернопільміськелектротранс» боргує більше мільйона гривень.
Є зараз серйозна загроза, що е, немає субвенцій за грудень місяць, е, і вже ми бачимо, що кінець січня немає е, жодної інформації про те, що вони будуть, ці субвенції, ці кошти по втратах за пільгові перевезення. Зрозуміло, це загроза виплати заробітної плати, це загроза е, сплати податків і інше, тому е, є серйозні проблеми.
Закон вступить в дію першого червня. До цього часу правила пільгового проїзду залишаться без змін.